Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Jeep Grand Cherokee 4-го покоління, 3.0 дизель на повному приводі автоматично. Це тачка зальот. Погнали! Так, мотор тут 3.0, як я вже сказав, Grand Cherokee — це сама жирна комплектація, яка може бути. Салон в нього взагалі в ідеальному стані, без слів, хлопці. Капот відкривається взагалі акуратно, це вам вже не є той самий кубік або Q7, яка у нас буде на зйомці. Тихо, чекай, де тут є той петушок? Ага. О. Капот відкривається акуратно, 3.0 дизель, взагалі супер машина. Він ще у нас на бляхах є, але це не проблема, він є в нас в Telegram-каналі в продажі. Заходите, дивитеся. Він розмитнений, все, готовий на покупку вашу. Все, що хочете, все є. Капот акуратно відкривається, без всяких питань. От, бачили, взагалі легесенько. Тут встановлені прості фари, лінзовані, повороти, він на пневмі у нас. Ну, стандартна решітка їхня. Це вже така, як пішла в третьому поколінні, а це є четверте у нас. Стоять є самі ці фари, не під фари, а протитуманки. От. Трошки вітер перебиває, але це вже не страшна проблема. Титани, да, титани, хлопці, титани вищі, як моя нога, титан. От. Малесенькі поворотники, є маленькі додатки рейлінгів, стоїть тоніровочка задня. Ззаді салон взагалі в акуратному стані. От, є червоні номера транзитні вже. Зніми, можеш салон зняти акуратно. Цю поки що. От, все акуратненько зроблено. Тачка взагалі зачёт, пацани. Є ця. А, у нас з електрики відкривається. От. Чекай. Виділи, бля, пацани, я навіть таким всі користувати не вмію, ви щось тут хочете. Отак. Що вам розкажу? Тут ось собі тако взяли, бац, сіли, без всяких питань, штани замастили, то нічого, то Ромка. Кнопочка для відкривання, якщо вас тут взяли, бандити вкрали, тако собі взяли, кнопочку нажали, є всякі гачечки. От, є всяка тут підсвітка є, з цієї сторони є в нас прикурювач на 12 вольт, є гарні динаміки, музика гарно грає тут, взагалі суперово, без всяких питань. Є гачки на закріплення якогось товару, причепили, допустимо, взяли сюди якісь колеса, ну колеса в ньому не повезете. Колеса в ньому не повезете, але вже щось загрузили. Стоїть акуратненький коврик. Ну, хоч він і дорогий досить, але машина того вартує. Є підсвітка, комплектація Overland, як мій брат сказав уже. От, ну, Тачка взагалі акуратно, ви видите. Тут нема того жорсткого джипа такого, що є, таких як Z-Jet 92-98 років, що вони там, отут я закріплю вам фото, це взагалі пушечно, CRD, якась там додатки їхні. Але ну, бля, ну ці фари, ну це, блядь, це просто пиздець фари. От. Диски є, ну, диски покоцані, але це не питання. Взяли собі в пленочку або в чорний закатали. Є, стоять молдинги, салон трошки замащений, ну, блядь, джип, ну що. Ним, звісно, на гриби не поїдеш, але, хоча я знаю, є різні люди, є по-різному. От, по-різному він показується, показує себе. Фух. Так, є електричне регулювання сидінь, заводиться він з кнопки у нас, показується взагалі безключовий доступ є, от, що саме важливе, що він є ще з кнопки у нас, бардачок є, відкривається акуратненько.
Бежевий салон, чорно-бежевий салон.
Чорно-бежевий салон з дерев'яними вставочками, на рулі вставочки є. Ну, блядь, салон супер. Що треба? Панорамний дах є, відкривається. Grand Cherokee в гарному металіку, кольорі сірому. Grand Cherokee, ну це, бля, пацани, мені тачка зайшла, чесно. Кажу, я на ній хоча ще навіть не проїхався, але ця машина взагалі того вартує. Тут встановлені, ходи пізнімеш, встановлене блокування, розблокування дверей, є всі чотири підйомника, регулювання зеркал, ліве, праве. Тут кнопочка для регулювання всіх зеркал. От, показується. Складання, розкладання, розклади зеркала, нахуй ти чіпаєш тут. От, тут ще якісь кнопки S, це означає для пам'ять сидінь, так, от.
Пам'ять сидінь.
Grand Cherokee взагалі, ну, блядь. Пасує мені така тачка, Славко?
М?
Пасує тачка?
Ні.
Я собі... Ти що ти піздиш? Я собі на 16 років такий куплю.
Ух ти!
Машина є в досить гарній комплектації, руль взагалі класний, широкий. Собі взяли без питань. Grand Cherokee, оця вже вона не почала Grand Cherokee, не зробили, правда, цю, так скажімо, не дуже гарну панель в третьому поколінні. Четверте покоління у нас дуже суперове. Є тут попільничка вже по додатку. Хто палить, взяли собі, витягнули, витрусили без питань, два підстаканничка. От. Коробка у нас автомат, є тут спорт режим, авторежим snow на сніг повністю. Включання, блокировки, розблокировки диференціалів, аварійочка, кондиціонер, все є. Заводиться він у нас кнопочки. Максимальна швидкість номінальна по кілометражу пише 240, по милях 140.
Є AUX, тут регулювання, саме проста магнітола їхня. Салон гарний зроблений, тут шкіра, тут така обкантовочка шкіряна інакше ще. Зеркало є, типа, коли машину запускаєте, включаєте собі тут екранчик, вам відсвічується ззаді камера. Камера ззаді схована, ми її не показували, бо вона ззаді схована в прямому сенсі того слова. От. <clears throat> Тут гарно, акуратно все зроблено. Вже з душею відкривається. Я <laughs> відпало знову. Акуратненько собі відкривається, все закривається без питань. От. Заводиться машинка взагалі легесенько. Сюди нажимається, так?
Так. Тормоз зажми.
Нажав. Що?
Безключовий доступ, вона ключ не бачить.
А, ключ нього?
Ключ в нього.
Ага, коротше. Безключовий доступ, <laughs> ключ власника. Зараз ми вам покажемо, як вона їде. Взагалі ось тут є всякі тут бавики. Сюди взяли собі якісь щось ховали собі. Та що ховали? Сюди взяли пачку баксів, запхали. Без всяких питань. О, аж так закривається. Підігрів керма є, підігрів сидінь є. Тут що у нас? Тут у нас є отака ще ніша. Сюди можете напхати тут, якщо замастилося, тут і навіть ковричок малесенький. От, закривається, є друге положення відкривання. Відкрили собі, взяли сюди, поклали щось. Чи телефон, чи щось, якби не відволікатися при дорозі, бо самі знаєте, дорога це не є вам аби що. Тут у нас ніша для окулярів є. Фонарики лівий, правий, відкривання задньої кришки є. Є пищалки в динаміках тут. От, машина варта своєї уваги за свої бабки, ну, бля, салон взагалі класний, шкіряний весь, білий салон, сідушки взагалі гарні. Знаходиться у нас тут є панорамний дах. Машина вкруг вся в аербеках, тут, там, в цих стойках, всюди в дверних стойках є взагалі ідеальний салон. Ну, бля, більше не знаю, що розказати. Ну, все, ну, пушечне. Ці модульний руль, не модульний, а
Мультируль.
мультируль знаходиться отут. Обшитий деревом, блін, джип взагалі бомбезний, то що треба. Заводиться взагалі ідеально. Бандура здоровенна. Блядь, пацана, машина для пацана, такого вже для такого, блядь, солідного, а не для хрему-хревом.
Я не знаю, як то вийде, Ромко, бля.
Похер, я зроблю все файно буде, не підписники. Ви нам лайків наваліть, підписку. Не забувайте, тут вийде наш інстаграм, Telegram, також є в описі. Переходьте, підписуйтеся, там є різні машини. Починаючи від Жигуля за 300 баксів до такої машини. Це навіть не самий низ машин, хлопці. Верх, точніше, так скажу. От. Так як я з ростом 1,76 м, 77, я не знаю точно. Тут поміщаю взагалі ідеально. Я тут можу собі тако розігнутися, спати. Взяли сюди якусь дівчинку, привели.
Тут же вам не полік. Взяли собі дах, відкрили. І тут же в прямому сенсі можеш дивитися на зв'язочки. Зад сідушки складаються, не будемо вже показувати. От. Стоять також динаміки тут сховані, акуратно грають. Грає цього. Є що? Тут є в нас також клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів ніг, точніше так скажу. От, охолодження ніг. Є отут його, як це, підлокотник такий класний. Він схований тут. Сюди взяли собі якесь пивко, їдете, хтось з шофером собі взяли, побалакали там. От, без всяких питань. Машина зроблена акуратно, є червоні транзитні номера вже на неї. От. Є електропідіймач скла. Треба ключа, нема ключа, зараз візьмемо, покажемо. От. Регулюється все ідеально. Сідушки, що хочу зауважити, сідушки тут бомбезні. Що ззаді, що спереду. Шоферське сидіння, ну це взагалі гарна тема. От. Багажник містимий, сідушки відкидаються, треба базару. Такого лягли сюди, відкрили, подивились на якесь озеро, на гори. Прийшла темна нічка, ляду закрили, відкрили собі це головочки тут. І собі тако лежите і дивитесь на зірочки, тако мрієте. Мрієте, коли що тако купите того джипу, де та гея, і так зараз облизуюся, бо так хочеться його, що пипець, такий файний, я вам базарю. О, ну коротше, тема гарна. Зараз вам покажемо, як він їде.
Je lui ai dit, aime-moi, prends-moi dans tes bras, et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non personne ne m'a touché. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Cocaïne, cocaïne.
У нас сьогодні трошки вітряна погода. Дякую вам за перегляд, хто додивився до цього моменту. Про цю машину це взагалі супер гарний салон, виглядає бомбезно. Що треба, є номер, тут буде номер власника. Подзвонили, запитались, уточнили, що не цікавить, що не цікавить, взагалі без питань. От. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там де всі машини є, він буде в закріплених навіть. Є в нас також там багато різних машинів, ще раз уточню, враховуючи від Жигуля за 400 баксів до Мерседеса з класики, у нас там є 2023 року за 150 штук баксів. Любі машини є на будь-який вибір. Треба, пишете мені, я вам скидаю машину, яка вас цікавить, що цікавить, розказую, ні, даю номер власника, дзвоните, питайте.
Parce que d'autres Non décidé, des gringos tapent dans la cave, on sacrifie des destinées. La cocaïne, la cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, la cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, la cocaïne a pris ma famille. Je suis